Всім доброго дня! Вітаю вас у себе на каналі. Друзі, приїхала в село, включила камеру, погляньте, яка краса тут в моєї свекрухи розцвіла. Дивіться, скільки квіток на одному вазоні. Дуже багато. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 квіток. Клас. Гарно. Ось каланхоє відцвітає вже. Гарне яке. А як вам папороть? Дивіться, яка вона вища за мене. Дуже багато місця зайняла. Здоровенна така. Дуже вже багато її років, мабуть, 20. Отака вона стоїть величезна. Красуня, красуня. Тільки треба мати велику хату, щоб таку папороть тримати. От 1 березня, отак виглядає моя багатоярусна цибулька. Вся вже щирить, вся зеленіє. Чудова цибуля. Можна вже сьогодні навіть собі наскубати, в супчик вкинути. Погляньте, який кизил красивий. А на йошті то взагалі вже гляньте, які бруньки. Йошту взагалі вже не можна кропити бордоською. Друзі, я вже обробила дерева бордоською сумішю. На каналі буде відео окремо.
Я покропила бордоською сумішшю персики і абрикоси. Всі остальні дерева, щоб не гратися з ними з бордоською сумішю, не цідити, я буду кропити препаратом брунька, це інсектоакарицид, тобто від шкідників і хвороб. І додам ще медян екстра, це препарат на основі міді, так як я не обробляла свій сад осінню, восени, то я підсилю препарат брунька медяном. Зараз окремо розведу бруньку і виллю в пульверизатор на 10 літрів води, і потім розведу так само в баночці медян і виллю у пульверизатор. І все, і покроплю дерева. Буду кропити яблуні, вишні, черешні, сливи, все крім персика і абрикоса.
Друзі, я обробила цим препаратом троянди, всі свої, особливо старушки троянди. Це буде перша їх обробка, а також обов'язково обробляю брунькою і медяном свої хвойні рослинки. Обов'язково їх теж треба обробляти, бо вони можуть хворіти, і павутинний кліщ може бути, і хвороби різні. От моя ялиночка коніка, теж її гарненько ретельно обризкаю. І всі остальні хвойні теж. І все, тепер бризкаю сливку. Дуже хороші тут великі смачні сливки на цій сливці. Я вже її обрізала раніше, вже дерева мої обрізані. Так що обробляю все, крім персика і абрикоса. А ось тут Роман викошує ручною косою суху торічню траву і зілляки. Він завжди не встигає, не дає ради. От, я потім, Стасік пограбав, я потім спробую його взяти отраву якусь і покропити. Гербіцидом скроплю, щоб не росла кропива і не росли такі високі бур'яни. А ось тут колись свекор покійний планував щось заливати з цегли старої хати розваленої, щось робити, але не склалося, і оця цегла вже, по суті, згнила, і я дала завдання дітям, щоб вони цілу цеглинку склали отут під хлівом. От, а все таке от дрібне вивезли на смітник. Прийшлося Ромі прибрати під сливкою, тут завжди дуже наростає багато порослі. Поросль прибрати і більш-менш нормальну цеглу скласти під хлів. Поки я кропила дерева, то діти зробили таку неймовірну роботу. Мені ця купа дуже давно вже мозолить очі. Я вже дуже давно хотіла це зробити і планувала зробити сама, але слава Богу, що діти проявили бажання і зробили це.
Тепер там буде порядочок. І от скільки в мене емоцій, радості, що тут уже стало чисто. Гляньте, як я радію, бо я вже думала, думала зробити це. Ну і нарешті прибрали. Ще тут стоїть циркулярка така важка, треба буде теж якось її прибрати.
Ось тут, друзі, був гній колись. Гарний такий перегній, трирічний, я собі набрала, додам до землі куповленої на розсаду.
А це вже, друзі, ми приїхали до мами. Моя мама живе в одному селі із свекрухою. І я ще хочу зараз дообрізати трояндочки, хоча їх обрізала на зиму, але хочу вам сказати, що цього року дуже хворі троянди. Кардинально обрізаю виноград, хочу його омолодити, все старе забрала, залишу тільки дві лози, все, що високо вище 50 см, і старе буду забирати. Дуже холодно, тут в мами горбок, завжди сильні вітри. Є брат мій ще допомагає, опору трошки підремонтував. От бачите, скільки я наобрізала, яку куп'яру. А також чикою поправляю маленькі кущики. От, привожу в порядок. І також брат відрізав над виноградом велику гілку з горіха, вона його дуже затіняє. Обрізаю також деревка в садку. Поправляю, я їх стараюсь обрізати щороку, але щороку є що різати. Ну і ще одною заправкою бордоської суміші так само обробляю дерева, те, що не вистачило. В першу чергу обробила персики і абрикоси, а тоді те, що не вистачило, брунькою і медяном. Ну і все, друзі, як то кажуть, робота гарна, але день малий. День підійшов до кінця. Все сплановане, в принципі, я зробила, задоволена. Потім ми поїли м'яска і поїхали додому, як завжди, вже було темно. Я вам щиро дякую за перегляд, за коментарі, за вподобайки, за поширення моїх відео. Без вас би не було мого каналу, друзі. Гарної вам неділі, всього самого найкращого. Нехай Бог береже всіх, хто зараз на передовій, хто прикладає зусилля в нашу перемогу. Низький уклін і шана нашим захисникам. Всім миру, добра, злагоди, щастя, всього самого найкращого.